Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Ой, дивися, Ванька, це ж мама до тебе прийшла, біжи давай. Хлопці зібралися навколо Вані, хитро переглядалися і очікували, яка ж у новенького буде реакція. Пару місяців тому Ваня опинився у дитячому будинку номер два, і навіть за такий нетривалий період часу у нього вийшло нажити справжніх ворогів. Хлопці нещадно і жорстоко знущалися з нього щоразу, як випадала така нагода. Та й справді було за що. Якось він став посеред кімнати і оголосив своїм сусідам, що тільки вони там всі надовго, а у Вані то є мама, і вона його обов'язково скоро забере. За зверхність йому насипали повний рюкзак бруду, нічого не допомагало. Хлопчина вперто і впевнено повторював, що скоро прийде мама і забере його. Тому хлопці знайшли ефективніший спосіб провчити нового брата про нещастя. Вони час від часу говорили Вані: «Дивись, Ванька, це твоя мама за тобою прийшла, біжи». А потім спостерігали, як він блідне на очах, схоплюється на ноги і стрімголов біжить до вікна, притуляється аж до самого скла і виглядає у двір. Він дивився довго з надією, що мама насправді зараз з'явиться на вулиці і поверне до дитбудинку, побачить його у вікні і ручкою покличе до себе. Тоді б він схопився і побіг до неї, не чуючи нічого і нікого, і поїхав би додому, щоб ніколи сюди не повернутися більше. Але натомість за вікном він бачив лише вихователів, а хлопці навколо вибухали сміхом. Коли Ваня засинав, обіймаючи ведмедика, якого прихопив з дому, то часто бачив у снах свою маму. Ще молодою і гарною, з усмішкою на обличчі замість набряків, які з'явилися від постійних п'янок після того, як помер тато Ваньки. Він тримався за обіцянку матері, яку вона дала йому в той переломний день, як його вилучили з сім'ї. Мама обіцяла, що вилікується і обов'язково забере його зовсім скоро. Там є багато іграшок і смачно готують, та тільки не сумуй дуже, я скоро прийду за тобою, синочку. Але рік за роком минав, а вона не приходила. Спочатку Ваня просив вихователів, щоб подзвонили їй, запитали, чи довго ще триватиме лікування, але ті лише чесно і жорстоко відповідали, що матір вже й забула про нього. Час спливав, і навіть мамине фото, яке хлопчик досі беріг, вже не допомагало йому вірити й далі. «Ваню, ходімо, по тебе прийшла мама». У хлопця аж мурашки по шкірі побігли. В пам'яті зринули знущання однолітків на початку його перебування у дитбудинку, невже і вихователька може з нього так знущатися? Чи раптом, раптом мама дійсно прийшла? Нічого не розуміючи, Ваня просто пішов у велику залу за вихователькою. Він не хвилювався, йому не було цікаво. Він просто не вірив вже в ці слова, вони не викликали у нього жодної реакції. Але в залі він таки побачив жінку. Жінка із щирим і добрим, хоч і втомленим обличчям, дивилася на нього і легенько посміхалася. Але це була не його мама. «Ваню, познайомся, це твоя нова мама. Вона хоче всиновити тебе і забрати додому, але ти вже дорослий, потрібна твоя згода». Але як же? Як же його рідна мама? Вона ж і далі є, у нього буде дві мами, буде дім. Вихователька намагалася не зустрічатися поглядом з підлітком, але він все раптом зрозумів сам. В один момент він подорослішав і зрозумів набагато більше, ніж повинен був у своєму віці.
Мені хотілося б завершити цю розповідь по-іншому, розказати, що Ваніна мама справді взялася за голову, вилікувалася і приїхала забрати свого сина, але це не так, і це трапляється так рідко, на жаль. І все ж я б дуже хотіла, щоб кожна дитина в інтернаті одного дня почула ці довгоочікувані слова. «Ходімо, по тебе прийшла мама». Любі друзі, як вам така історія? Чи засуджуєте ви маму хлопчика? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.